Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оскарження бойового розпорядження в суді. Таке можливо. Реально я дійсно був дуже здивований, однак, прочитавши рішення, вважаю, що в принципі суд поступив правильно і дуже сподіваюся, що і Верховний суд залишить це рішення в силу. Це рішення апеляційного суду, яке відразу після його проголошення набрало чинності. З ним ви можете ознайомитись в мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в Ютубі під відео, а в Тіктоці буде в шапці каналу. Тому підписуйтесь обов'язково на телеграм, ви там дізнаєтесь дуже багато цікавого, тому що не завжди встигаю знімати відео. От, наприклад, сьогодні я там знімаю низку відео, які на наступний тиждень, мабуть, навіть на наступний ще тиждень будуть <clears throat> демонструватись, тому що часу не дуже багато, тому в телеграм-каналі я найбільш актуальні питання висвітлюю вже без відео, тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Для того, щоб знати про свої права і звертатись до мене за правовою допомогою до нашої компанії. І так, поїхали. <clears throat> Другий апеляційний адміністративний суд визнав незаконним бойове розпорядження, яке було видане військовою частиною щодо військовослужбовців. В чому там питання? Питання в тому, що відповідно до висновку військово-лікарської комісії цей військовослужбовець є обмежено придатним. Тобто в самому висновку зазначено, що він не може бути там в певних, не буду розповідати, ви зможете прочитати безпосередньо от в телеграмі, перейшовши за посиланням саме рішення, має відповідні вади здоров'я і не може бути застосованих в певних так, категоріях, так мовити, військової служби. <clears throat> Саме зазначено висновки В Л К. При цьому сам військовослужбовець подав відповідний рапорт відповідно до діючого законодавства на переведення до іншої частини, який не був задоволений командиром цієї частини. Мова йде про молодшого лейтенанта, навіть не при, про <clears throat> солдата рядового, а про молодшого лейтенанта, тобто це мова йде про офіцера. Було видано бойове розпорядження, однак він відмовився його виконувати і оскаржив його в суді, саме посилаючись на стан свого здоров'я. І висновок військово-лікарської комісії, який передбачає неможливість його застосування в певних видах служби. І знову ж таки, подавши рапорт на переведення в іншу частину. Суд, проаналізувавши вимоги законодавства, безпосередні норми і самого того чотириста другого наказу, я думаю, тепер ви розумієте, чому Федір Веніславський, це той, якого спочатку президент прибрав з Конституційного суду як свого представника, потім прибрав як свого представника з Верховної Ради. І зараз Федір, не знаю, може намагається там як прихильність повернути президента, з голосу вніс в парламент оце прибирання з цього нового законопроекту питання обмежено придатних. Тепер у нас будуть придатні і непридатні. І ви бачите, до чого це може призвести. Яким чином зараз буде вирішувати це питання, ну, це для мене, я думаю, і для лікарів, які будуть, ну, Кабінету міністрів, я так розумію, Шмигалю і Умєрову, то взагалі вони далекі від цього. Ну, убрали і убрали. То кого призначити, визнати придатним, кого непридатним, це буде питання. Тому от, з огляду на обмежену придатність особа має право фактично в даному випадку законним чином, не виконуючи завідомо незаконні і злочинні накази, не нести за це відповідальність, у разі, якщо є вади відповідні здоров'ю. І саме це рішення це і підтверджує. Звичайно, я так розумію, що зараз може бути вчинений тиск на цих суддів, вчинений тиск на інших суддів, вчинений тиск на суддів Верховного суду для того, щоб примусити скасувати рішення, щоб не було таких, так мовити, прецедентів, хоча у нас і не прецедентне право, щоб інші військовослужбовці навіть і не думали оскаржувати. Хоча я думаю, що от це внесення оцих змін саме пов'язано з тим, що, може, я сподіваюся, Верховний суд відмовився задовольняти всі забаганки наших можновладців і скасовувати законні рішення, які, в принципі, як я вважаю, захищають права людини, захищають здоров'я і мотивують громадян України захищати Україну, а не перетворюють їх на кріпаків. І я вважаю, що це дуже важливо. І судді, я звертаюсь в цьому відео саме і до вас. Будь ласка, не треба, не треба в своїх рішеннях, як ви це робили з вакцинацією, як ви це робите зараз з перетином кордону, намагатись включати сюди політичну складову. Як зараз буде от з цим рішенням, що стосується е- обмежено придатних. Звичайно, через місяць-два у нас з'явиться новий наказ, де вже не буде обмежено придатних, і де командири з легкістю можуть вже виключно всі стануть придатними, направляти будь-куди, не враховуючи стан здоров'я. Звичайно, це і демотивує, і підриває обороноздатність. Я вважаю, що Федір Веніславський там і інші, я не пам'ятаю, Зінєвич, по-моєму, прізвище, повинні за це також нести відповідальність, не дивлячись на те, що за законами у нас депутати <clears throat> за свої рішення не несуть відповідальність за свої виступи в парламенті. Ну це, я вважаю, все ж таки підрив обороноздатності, коли є ціла частина буде обмежено придатних, які, наприклад, там чи грижі, чи язви, чи е, інші вади здоров'я, які не дозволяють їм щось піднімати важке, а їм будуть це давати, ну що ми зробимо? Ми направимо відразу цілий підрозділ в лікарні, тому що вони фізично не зможуть це виконувати. Вони відразу ляжуть, а частині від цього що? Якщо не буде виконаний той наказ, чи це завдання, яке перед ними поставлять. Ну, як я вже говорив, для того, щоб змінювати законодавство, що стосується військової служби, та мобілізації, військового обліку, особи, які це роблять, повинні хоча б мати хоч маленьке уявлення про військову службу, хоча б півроку там послужити. Ми бачимо, що ні Умєров, ні інші особи, які за це відповідають, на жаль, не мають відповідного досвіду. Ну, як на мене, я так вважаю. Тому, з огляду на це рішення, ще раз нагадую, воно буде в мене в телеграм-каналі, ви зможете ознайомитись і, в принципі, військовослужбовці, які мають обмежену придатність, я вважаю, і в тому числі і рядові, мають можливість оскаржувати оці бойові розпорядження щодо направлення їх на виконання певних бойових завдань, з, з огляду на те, що з цим вони впоратись не можуть за станом свого здоров'я. І за це вони не повинні нести жодної відповідальності. На жаль, на сьогоднішній день практика там тих же кримінальних судів, це адміністративний суд приймав, кримінальних судів, ну, м'яко кажучи, досить дивно. Знаєте, намагатись е- запроторити осіб, які ціною свого життя захищають Україну в тюрми, я вважаю, це неправильно. І суддям перед тим, як приймати такі рішення, потрібно все ж таки зважити не тільки на політичну складову і на намагання, так мовити, за допомогою цього карального інструменту людей позбавити відповідних прав, а все ж таки зважати на закони права людини, якими чітко вимагати від командування дотримання цих прав і чітко виконання тих обов'язків, які на них покладені. Тоді буде порядок, тоді не буде цієї дикої мобілізації, не буде демотивації і в частинах також буде порядок. Люди будуть вірити. А на жаль, от такі дії, в тому числі і судів, призводять до зневіри. В даному випадку я відверто пишаюсь цими суддями, які не побоялися і прийняли законне рішення. Знаєте, ми вже пишаємось законними рішеннями. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь. Будемо разом з вами захищати військовослужбовців, які захищають нас. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Обов'язково дотримуйтесь закону. Слава Україні! Слава З С У! Поширюйте це відео, ставте вподобайки, поширюйте в усіх соціальних мережах. Буду вам за це вдячний. До зустрічі!